Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
А зараз бестселер нашого проекту. Раунд «Крокодил». Друзі, усі троє учасників зараз надягають навушники, де дуже гучно грає музика. За сто двадцять секунд ви повинні відгадати якомога більше слів, які ви побачите на екрані. Один з вас це слово показує пантомімою, інший артикулює ротом, третій відгадує. За кожне правильно відгадане слово ви отримуєте один бал. Як тільки вгадали слово, міняєтесь місцями. Зрозуміли?
Yes.
Знак того, що ви відгадали, це зелене світло. Будь ласка, виходимо.
Так, що я по традиції, якщо можна, ось цього парня почну.
Ну що, ви готові?
Поїхали.
Час пішов.
Подіум! Подіум! Подіум!
Покемон!
Подіум!
Подіум! Подіум!
Правильно.
Ох, нічого себе!
А, а, ой. Крик!
А, рот!
Крик!
Рот, крик, звук!
Крик! Крик, крик, крик!
Вау! Гарні слова.
Танці, дискотека!
Бігуді!
Кучері!
Бігуді!
Бігуді, кучері!
Бігуді! Прибиралися!
Прибиральниця!
Подпись! Подпись!
Прибиральниця!
Почерк! Хоккей!
Я!
Прибиральниця!
Поломойка!
Я!
Уборщица!
Прибиральниця!
Мытье!
При...
Мыл!
Прибиральниця!
Пи. При. Ні, ну.
Бокс!
Боксер, бокс!
Бокс!
Бокс, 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 ти сказав. Так, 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 є.
Коханка! Коханка!
Що?
Коханка!
Порно!
Коханка!
Одежа!
Одежа. А що це було?
Коханка?
А?
Жир!
Жир!
Ой!
Жир! Жир!
Живот!
Жир!
Пузо!
Жир!
Жир! Жир!
Юра читерил.
Юра, о!
Алергія!
Прищі!
Алергія! Алергія!
Анархи! Анархи!
Алергія! Алергія!
Адаши, а, а, чесотка, а, оспа!
Алергія! Алергія!
А Даша, да!
А, а, близько був.
А!
Повітряний поцілунок!
Поцілунок!
Губи!
Поцілунок!
Губи! Поцілунок!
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 Як я смішно.
Ну, вони молодці.
Ковбаса!
Скандал!
Крик!
Погодуйте її.
Діалог!
Скандал!
Секс!
Скандал! Скандал!
А, страта!
Скандал!
Саша! А що?
Скандал! Скандал!
Скандал!
Скандал!
О, скандал.
Скандал, скандал.
Слухай, ну ковбасу ти з першого разу.
Скандал тобі дам. Аня, а чого ти кроликів показувала? Коханка
Це
До речі,
кроликів.
була бутилка.
а, це була бутилка і кришка?
Та ладно, я шучу.
Я перепрошую, я дуже переживаю за команду суперників.
Це історія.
Нагодуйте Аню, будь ласка. Ковбаса!
Я просто дуже люблю ковбасу, мені навіть на день народження підписники дарують.
Ми зараховуємо слово «скандал», бо воно було на сирені.
Це норм, це норм.
І таким чином у вас вісім слів та вісім балів. А тепер черга педанівців. Будь ласка, проходьте на місця.
Так, давайте. Я перший вгадую і понеслась.
Окей.
Так, це я показую.
Дякую.
Да, там прям мощно.
Да. На вуха.
Ви готові?
Ні, але що, що поробиш?
Час пішов.
Ай!
Злодій!
Хижак!
Злодій!
Крадій!
Злодій!
Злодій! Злодій! Злодій!
Злодій!
Так!
А, педант!
Педан! Ведучий!
Педант! Т!
Е,
Педант! Педант!
ти, педан, пауза, тайм-аут!
Педант!
Перерив, перерва!
Педант!
Закінчили!
Педант!
Давайте мінятись.
Тарзан! Тарзан!
Стриптиз!
Тарзан!
Інді...
Тарзан!
Індіанець!
Тарзан!
А, мавпа! Орангутанг! А! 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 А!
Непритомність! Що? Непритомність!
Я не розумію.
Непритомність!
Ти зна... А, непритомність!
Непритомність!
Непритомність! Так.
Молодці, молодці.
Молодець.
Покер! Покер!
Колода, карти тасувати!
Покер! Покер!
Покер, покер, покер!
Покер!
Відмінниця!
Десять, дванадцять, два.
Відмінниця!
Апостол! Д- дієта!
Відмінниця! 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 Відмінниця!
А, а,
Втома! Втома! Втома!
Втома!
Втома!
Втома! Втома!
о, а, вакуум! Вакуум!
Вакуум!
Вакуум!
О, та, та. Таксі!
Водій!
Таксі!
Машина!
Таксі!
Таксі!
Таксі! Таксі!
Е, каш!
Кажан!
Чайка!
Кажан!
Кажан!
Чайка!
Кажан!
Чайка!
Кажан!
Кажан!
Качка, чайка, чішка, чуйка, горобець. Що маленький, але літає?
Горобець! Горобець!
Ка-ка... Каченя?
Кажан.
Ка калкан?
Все.
Кажон.
Педан.
Вже все.
Кажан, кажан, педан.
Ковбаса!
Хто?
Кажан.
Але з педантом було дуже круто.
Каж...
Ну да, да.
Педант – це така підстава.
Педант.
Педант.
Прикинь.
Але важко, ну це, ну, ти на мене дивишся і розумієш, що я не, не справжній педант. <laughs> Клас! Це було прикольно, дякую, ми молодці. Ми молодці.
Але ти вгадав непритомність.
Зараз подивимось, які ви молодці.
Непритомність, а вона класно показала.
Я в шоці, що ти вгадав!
Саня показала непритомність, а потім, знаєш, класно, в мене картинка, щось там близьке, а потім він так чітко губами непритомність, і воно...
А що це дванадцять?
Да, це дуже крута.
дванадцять.
Відмінниця.
Відмінниця. Я не знаю, як
Відмінниця.
дванадцять.
пантомімою показати відмінницю.
Ось так, да.
Ні, ну воно завжди паніка. Я...
Я одне мушу перепитати, Сань. Хіба кажан так літає?
А я кажу.
Різні є.
Це кажан, який накрутив, що він орел, чи що?
По-перше, я запанікувала. І весь цей час я в голові думала, як показати Бетмена.
Да, кажан же це ж оце.
Шість правильно відгаданих слів.
Нормально.
Шість балів отримує команда Педана.
О!
І загальний рахунок після раунду тридцять дев'ять тридцять сім на користь педанівців.
На, сюда! Сюда! Делаем вид!
Друзі, а зараз музична пауза. Ви маєте відгадати пісню та виконавця за коментарями в Ютубі. Ми підібрали три реальні коментарі. Тож, якщо ви відгадаєте з першого коментаря, ваша команда отримує три бали, з другого – два бали, з третього коментаря – один бал. Якщо ви даєте неправильну відповідь, то право відповіді переходить до команди суперників. Для того, щоб взагалі відповісти, треба натиснути кнопочку.
Угу.
Перший коментар на Ютубі. В мене мама вже більше місяця тільки під вашу пісню миє підлогу. Та одного разу я захотів її переключити, та вона мене шваброю по голові вдарила. Дякую вам, шановні виконавці, через вашу пісню у мене гуля на голові.
Через швабру прибираю. Це щось таке активне.
Угу.
Мама. Треба знати, що мамі подобається.
Так, мама.
Вік мами ми не знаємо.
Шваброю по голові вдарила. Може, щось там голов... з головою щось?
А може це якось з віком зв'язано, а?
Якщо мама б'є дитину, то значить дитина вже доросла. Кому, кому
Давайте далі.
Ти саме та, та.
подобається е, е, дівчата за тридцять?
У вас є варіант?
Нема, нема.
Добре, я зачитую другий коментар. Ну що, я можу написати, скільки гарних хлопців в одному кадрі і співають про любов. Це просто шедевр.
Про любов, хлопці, хто там у нас що співає?
Всі співають, значить точно не один соліст і група, а вони співають.
А, до речі, це може бути Калуш, це може бути.
Є варіанти, друзі?
Я не...
Е, Стефанія, мама Калуш.
Це неправильна відповідь.
Добре.
Так.
Ой, да що ж так лякать?
Молодий український гурт,
Так.
Так.
а, у складі якого Володимир Дантес,
Так.
Так.
Антон Тимошенко, Вася Байдак
Так. Так.
Так.
і Олег Свіщ. Вони Bad Street Boys.
Boys. Bad Strip.
І пісня про донати.
Ага. Про донати.
Це неправильна відповідь.
Але дуже гарний варіант.
Давайте прочитаємо третій коментар. А я думала, що вже всі на цім світі переслухали прекрасні пісні, а ні. Так і хочеться білих троянд, чорної машини, під цю пісню на повний звук їхати по нічному місту.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі солодкі, як зорі.
Хто співає?
Столиця, столиця, білі троянди.
Столиця і...
І Катоші.
Чіка Катоші.
Це правильна відповідь! І один бал отримує команда ткачівців.
Не забувай свій біль, знай серед чотирьох стін, твоє місце серед обій моїх я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви зливних дощів. Знаю, що ти є з ним, знаю, що ти є з ним, а твої руки шипи цих опавших троянд. Залишу у вічні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, так грієш ти, знаєш, так грієш ти, знаєш, так грієш ти. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє, а ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд востаннє.
Один бал зараховується команді ткачівців.
Ви подумайте, як швидко прибирає мама. Мама тієї дитини.
Мама молодець, мама молодець.
І рахунок стає тридцять дев'ять тридцять вісім на користь педанівців.